Ось такі повиростали сморчки, їх ніхто не збирав. Я оце перва прийшла. Дивіться, яка гігантела. Ось така красота гігантела. Як на картинці. Ось іще один лежить. Це ось такий. А це ось такий. Ще більший. Ось. Ось. Ось моя рука, а ось гриб. Ось моя рука, а ось гриб. Ось така гігантела. У лісі. Сіяла кабачки, тут пролісок, думаю, піду подивлюся. А він оце такий красавець. Вау, яка красота. Ну, він їстівний, ну, він їй кажуть їстівний, але я його не їм. Вау, це взагалі бомба.